А ти чого така задумлива? Не знаєш, який смартфон обрати?
Та ні, я просто думаю, чи варто мені міняти свій телефон на новий 16 iPhone. Є сенс?
Ох, ти ще не чула, це не просто оновлення, це революція, це космос. Уяви, новий процесор не просто працює, а літає. Робиш кілька завдань одночасно і нема проблем.
Серйозно? А камера? Я знімаю багато відео для соцмереж, тож мені потрібна якість.
Ага, там взагалі щось неймовірне. 48 мегапікселів, новий нічний режим, можна робити топові фотки при мінімальному освітленні. І відео 8К. Уявляєш, скільки контенту можна знімати без додаткової техніки?
Добре, це вражає. А батарея? Я дуже не хочу носити знову з собою зарядку.
А тут вони теж постаралися: до 30 годин активного користування.
Звучить, наче вартий уваги.
І ще декілька приємних моментів. І плюс, нарешті, повністю безпровідна зарядка.
Чесно кажучи, я вже готова бігти купувати. Ти знаєш, як мене переконати. Так і де краще купити?
Найкраще це зробити в Zelen Store. У нас завжди актуальні моделі, плюс офіційна гарантія та сервіс. І що найважливіше, ми першими отримуємо нові поставки. Так що iPhone 16 точно у тебе буде в руках без затримок. Zelen Store для тих, хто прагне більшого.